Знаєте, чому людина насправді наче й хоче змін, але не намагається нічого зробити для цього? Тому що нам дуже складно уявити себе в майбутньому. Ми більше бережемо свій спокій, свій внутрішній стан сьогодні і зараз. От мені комфортно, я нічого не буду змінювати. А що там буде попереду, мені невідомо. Чому я буду зараз жертвувати своїм дискомфортом, хоча й тимчасовим, заради того, що я не бачу, що я не можу відчути. І от насправді всі зміни відбуваються тоді, коли ви чітко побачите, хто ви є в майбутньому, що я хочу отримати в майбутньому, як я це бачу, як я це відчуваю. Коли ви це побачите, ви почнете рухатися до змін. А поки ви не бачите, ви не будете собі, ріднесенький, доставляти якийсь бодай найменший дискомфорт.